29 лютого до 3 березня в метро діють знижки до 50% на безліч товарів. Тож я приїхала закупитися наперед. Перше це м'ясо. Лопаткова частина свинячого охолоджена за 129 гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною 499,90 за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів. Вигідно купити сосиски зі знижкою 45%. Ясна гіддія лише 119,90 за кілограм. Ковбасна нарізка метро шеф зі знижкою 30%. Так ви економите 90 гривень на одному пакуванні. Знижка до 55% на твердий сир Нуар – лише 299,90 за кілограм замість 719 гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад 20 позицій молочної продукції від селянські зі знижкою до 40%. Кукурудзяні чипси від «Метрошеф» усього за 124,90 за штуку замість 179,90. Вони заважкі 750 грамів. Тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка 40% на вибраний асортимент печива від «Ріоба» від 99,90 за штуку. Це на 70 гривень менше за звичайну ціну. Вийву корона за пів ціни. Як вам таке? Якщо взяти 6 штук, платите всього за 3. Точно беру. Ще в метру дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від для Састрерія Гарнача. У березні ці вини можна придбати за ціною 169,90 за пляшку. Віскі Джек Деніелс виходить 479 гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою 50%. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну, і на останок знижка 50% на всі засоби для прання від Аріель. Треба брати. А тепер на касу. У метро до 2 червня проходять шуржні. Це знижки до 50% на понад 1000 товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від 159 гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує 549 гривень за кілограм. Хамон Лабаріка зі знижкою 35%. Пакування можете придбати за 94 гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на 250 гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до 50% на понад 60 позицій молочної продукції для дітей. Кава «Лаваца» від 171,90 гривень за пакування. Зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці 25% понад 30 позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржнів. А тут ще й знайшла класний посуд від Luminark зі знижкою 40%. Акція діє на понад 80 позицій. Капсули і гелі в асортименті від фініш за пів ціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Венс зі знижкою 50%. Ціна від 1249 гривень за штуку замість 2499 гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато. Тож швиденько шуршіть у метро на закупи. Привіт! Сьогодні покажу товари, які ми купуємо на вигідних вихідних. Перше це м'ясо та застигнова частина свинини. Кілограм коштує 138,90 тож виходить дуже вигідно. Також завжди беремо курятину. Цього разу є знижка на філе від торгової марки Наша ряба. Беремо собі кілограмову пачку. А якщо у вас велика родина, то в метро є пакування по 4 кілограми. Для різноманіття любимо запікати рибку. У метро зараз класна ціна на охолоджену форель 259,90 за кілограм, тож беремо собі дві рибини. Побачили знижку 15% на креветки, тож вирішили їх узяти, бо давно хотіли спробувати приготувати різотто з морепродуктами. Також завжди беремо собі сир. Вибрали пармезан та падану від метрошеф. На них якраз діє знижка до 35%. Вирішили ще взяти ковбасу, обрали мою улюблену: сирокопчену за 199,90 за штуку. Люблю готувати тортилью з різними начинками на сніданок, тож беру пакування з 8 штук. Беремо також фрукти. Зараз є знижка 20% на манго. Виходить 199,90 за штуку. Не забуваємо про цитрусові і беремо 3 грейпфрути, ціна за кілограм яких 54,90. Купуємо собі до риби сухе біле вино, а червоне до м'яса. Зараз якраз знижка на весь асортимент тихих французьких вин. Собі обрали від Джон Дегав. Поповнюємо нашу колекцію міцних напоїв пляшкою витриманого бренді в СОП. СОП це абревіатура від Very Superior Old Pale. Зараз дуже класна пропозиція на весь асортимент грузинського та вірменського бренді до мінус 35%. Побачили знижку 50% на посуд торгової марки Papilla. Вирішили взяти нову кастрюлю, щоб готувати ще смачніший борщ. І останнє паперові рушники. Просто незамінна річна кухні. Беремо зі знижкою до 35%. А тепер на касу. Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в ТЦ за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика корейка свинячо без кістки. Беру 1 кг за 179 гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко. тому беру його і за одне ще й безлактозний сир, бо зараз у метру діє знижка до 40% на понад 30 безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка 50% тому замість гривень у вас є можливість придбати кілограм сиру за 249,90. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру 5 перчин по 139,90 за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від 2 штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите 64,90 за штуку, а від двох штук. По 49,90 за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від усесвіту. Беру відразу 5 авокадо та економлю 75 гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід, тому кладу до кошика 3 пакування сезонного ягідного міксу по 299,90. Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених. А вам раджу заїхати в ТЦ за тими, які полюбляєте ви. Бо зараз тут діє знижка до 40% на понад 20 позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адрієн Роме». У метро діє знижка до 30% на понад 50 позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з трьох за 169,90. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до 30%. Усі фанати Лего не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу. А вам бажаю вдалих закупів та вихідних. Зараз у метро діють після новорічні знижки до 50%, тож планую закупитися смачно та вигідно. Поїхали поповнювати порожній після свят холодильник. Основною стравою буде запечена риба. Це завжди безпрограшний варіант. Буде четверо дорослих, тому беру два до за них виходить трохи більше 200 гривень, та два сібаса, за яких плачу 185 гривень. Побачила ще форель по класній ціні і вирішила взяти на потім кілограм, коштує 549 гривень, тож такий шматок потягнув на 900. Мій малий не любить рибу, тож для нього візьму нагетси. Пакування коштує 199,90. Але якщо взяти більше чотирьох штук, то виходить лише 159,90 за штуку. На закуску беру сирка Стелло Брід дві штуки. На нього зараз діє акція мінус 40%. І беру брускетти Маретті лише за півціни. Вони чудово доповнять будь-який стіл. Не треба забувати і про сніданок. Беру зазвичай йогурти та сирки. Зараз обираю від торгової марки Чудо, бо на них діє знижка до 40%. Згадала, що треба поповнити запаси солодкого, тож беру шоколадки Міленіум. А якщо взяти від трьох штук, то виходить лише 3490 за штуку. Також наша родина просто обожнює свіжий сік, тож беру одразу 5 кг апельсинів для фрешів. А лимони беру для запеченої риби, вони додають їй приємну кислинку та соковитість. Ну і яка зима без мандаринів? Не знаю, як ви, а ми, коли починається. Сезон мандаринів, не можемо і дня без них прожити. Тож беру їх. Тим паче лише за 59,90 гривень за кілограм. Зараз на вина шамбустін діє знижка 30%. Пляшка такого виходить лише 109,90. Тож беру одне біле і одне червоне. Для запікання риби обов'язково беру фольгу. Зараз діє знижка на асортимент товарів торгової марки Metro Professional. Тож візьму ще й харчову плівку. Побачила класну знижку на каструлю від Pyrex. Вирішила взяти й собі одну за таку такою класною ціною. Також для тих, хто на машині, на омивач для скла аро знижка 35%, якщо купувати від двох штук. Для мене то забагато, тож беру собі пляшку. А ви маєте на увазі. А тепер на касу.